Як правильно помити пістолет після лаковки? Навчив мене сусід, я вас теж навчу, мені не шкода. Коротше, залили ми розчинника сюди, і дивіться, як треба робити. Псикнули так два рази, а потім беремо пальчик, оцей во пальчик. Зажимаємо тут і так во. Дивіться зараз сюди уважно. Бачите? І знову пішли сюди. І так во, як валить. Коротше, ми тим робимо, зараз я вам скажу, що ми робимо тим. Дивіться, ми тим, коли зажимаємо, вся срань вилазить догори сюди в нас. Бачите, дивіться добре. Опа, бачите? Для того то так і робити. Бачите, вон вся срань повилазила. Зараз, може, покажу. Во. То все повилазило з тої дирки. Дивіться, бачите, як я роблю? А ну здалека. Оп! <laughs> Отак воно миється нормально. Маєте на замітку, такий вам, оба, лайфхак, то розчинник, якщо що, трохи буду в розчиннику.